Доброго дня, шановні аграрії! Я агроном-консультант Волинського підрозділу компанії «VITAGRO PARTNER» Олександр Буткевич. Знаходжуся зараз з вами на посіві озимого ріпаку, який належить фермерському господарству «Троянда», яке розташоване в селі Сатиїв Дубенського району Рівненської області. Провівши моніторинг посіву озимого ріпаку, ми бачимо, що ріпак якраз знаходиться у фазі активного цвітіння. Можна сказати так, що 30% квіток вже відцвіли і проходить процес формування стручків, а 70% якраз знаходяться у фазі цвітіння. Коли ми придивимося ближче до квіток, а також до стручків озимого ріпаку, ми бачимо, що не дивлячись на зниження температури, які спостерігаються протягом останніх днів, на квітках озимого ріпаку проводить пошкодження ріпаковий квіткоїд. А також ми спостерігаємо, що на рослинах ріпаку присутні жуки ріпакового стручкового прихованохоботника, які трошки пізніше, коли вже сформується більше стручків, він почне відкладати всередину стручків свої яйця, а гусениця цього стручкового прихованохоботника буде обгризати насіння озимого ріпаку. Але якраз більша небезпека полягає в тому, що в ці місця, куди стручковий прихованохоботник відкладає свої яйця, пізніше відкладає свої яйця капустяний стручковий комарик. А вже гусениці стручкового комарика повністю виїдають вміст стручка, в результаті чого стручок розтріскується і насіння висипається. Це може призвести до значного недобору врожаю. Серед хвороб на даному полі присутні такі хвороби, як біла гниль, а також альтернаріоз. Провівши обстеження на даному полі, ми можемо дати свої рекомендації господарству стосовно захисту ріпаку у фазі цвітіння. Проти шкідників я рекомендую такий продукт, як ацентам під торговою маркою Байтон з діючою речовиною ацетаміприд в нормі 0,4 кг на гектар. Даний препарат повністю безпечний для бджіл. Від хвороб варто використати такий продукт, як каньйон з діючою речовиною азоксистробін плюс ципроконазол в нормі 1 літр на гектар. Для того, щоб покращити процес запилення і цвітіння ріпаку, У бакову суміш варто було б додати такий продукт, як Energreen Premium Bor в нормі 0,5 літра на гектар. Також, щоб зменшити негативний вплив від коливань денних і нічних температур, варто використати такий продукт, як Energreen Premium Amino в нормі 1 літр на гектар. По можливості обробки старайтеся проводити у вечірні години, коли немає активного льоту бджіл. При проведенні обробок дотримуйтеся регламентів використання засобів захисту рослин. Обробку посівів проводьте при температурі від 5 до 15 градусів і при швидкості вітру не більше, ніж 5 метрів за секунду. Ну а на сьогодні в мене все. Бажаю всім гарних врожаїв, мирного неба над головою і до нових зустрічей!